Ти так класно виглядав, краще б ти мовчав. А, на імпровізації вивезу. Не вивезу. І мовлення одразу таке розхлябане, людину не хочеться слухати. Що ми робимо з руками? Вони мають жити прекрасне своє життя. І харизму можна прокачати. Це як м'ясо. Якщо я перейшла, воно має запрацювати. Мене надихає результат. Дуже багато людей бояться дивитись очі в очі. Клас, я розповідаю щось цікаве, мене слухають, моя самооцінка. Жих! Вітаю, мене звуть Юлія Чікель, я радіоведуча, ведуча, тренер з мовлення, голосу, дикції, а також засновниця студії ораторського мистецтва «YouSpeak». Це дуже поширене питання серед людей, які приходять. Чому? Тому що вони думають, що от говорити це нам закладено, в принципі, біологічно, та всі ми ходимо, всі ми говоримо, це нормально. Але говорити – це одне. Так само, як ми маємо дві ноги, але не всі ми танцюристи. Та от говорити і впливати голосом – це дуже різні речі. І коли ми вчимося ораторському мистецтву, ми вчимося впливати на аудиторію, ми вчимося говорити спокійно, виважено, не спішити, не каверкати слова. І так само ми вчимося публічно виступати. Тому що, власне, публічні виступи, вони дуже важливі і вони потрібні кожному з нас. Навіть те, що ми з вами зараз спілкуємося, це своєрідний публічний виступ, тому що ви для мене нова людина, я вас не знаю, і я вже виходжу зі своєї зони комфорту. От коли ми виходимо зі своєї зони комфорту, це вже публічний виступ. А якщо говорити про страхи, то страх смерті на першому місці, а страх публічного виступу на другому – глософобія. Тому ораторське мистецтво для того, щоб красиво, впевнено говорити як в житті, так і на публіку. Тому що це наша візитна картка. Голос – це не тільки те, от як люди нас чують, а це і, власне, ще один метод впливу. Я завжди кажу, що у нас є два аспекти, як люди нас сприймають. Перше, що ми зробили, ми з вами познайомились. Я вас побачила візуально, ви побачили візуально мене. Це візуальне сприйняття. І так само другий аспект – це аудіальне сприйняття, те, як нас люди чують. І дуже часто буває такий нюанс, коли от є одне, є інше, і воно десь в дисбалансі. Та людина починає говорити, я не знаю, чи у вас таке було, але в мене було. Коли людина починає говорити, і ви такі: Боже, краще б ти мовчав. <laughs> Ти так класно виглядав, краще б ти мовчав. От щоб такого не було, нам потрібно вчитися ем, не тільки говорити та е, класним низьким голосом, або як продають, та навчіться говорити ось так, і вас будуть слухати. Ні, нам треба навчитись говорити природньо, але красиво. І от красиво – це про те, на що вчитись е, красивому мовленню.
Виступати. <laughs> Виступати, виступати і ще раз виступати. Це те саме, що з велосипедом. Я пам'ятаю, як мене тато вчив кататися на велосипеді, він мене так посадив, так каже, зараз ти поїдеш. І він тако мене штовхнув, я поїхала, впала, і після того я не їжджу на велосипеді. От я просто ненавиджу велосипеди. Це не мій вид відпочинку і спорту. Але якщо би потрішки, помаленьку, маленькими кроками, зусиллями ми йшли до того, щоб я от сама поїхала, я би навчилася. Так само і з публічними виступами. Коли ми працюємо покроково, коли ми готуємось до нього, коли ми уявляємо аудиторію, коли ми тренуємо наш публічний виступ. Бо багато хто такий, а, на імпровізації вивезу. Не вивезу. <laughs> Якщо це ще й перші публічні виступи, то точно не вивезу. Нам потрібна підготовка, класне налаштування, ну а потім вже задоволення після публічного виступу. І найкраща порада – це просто виступати. Чим більше ви виступаєте, тим більше досвіду ви набираєтесь. Ну а досвід потім і грає вам в плюс. Лайфхаки? Ну, таке як чарівна пігулка, його не існує. Багато людей приходять на заняття там у студію, і вони кажуть, от скільки мені треба занять, щоб я заговорила, так пташкою, щоб полетів голос. Не буває такого. Кожна людина індивідуальна. Таблетки не існує, але є нюанси, які можуть вам допомогти в цьому. До прикладу, найпростіше – це те, коли ми тренуємо наші органи мовлення. Що таке органи мовлення? Це певний набір органів мовленнєвих, логічно, які допомагають нам говорити. Це від носика до діафрагми. І якщо ми тренуємо ці органи мовлення, вони допомагають нам говорити значно чіткіше. А чіткість – це перше сприйняття того, як ви говорите. Якщо б я зараз говорила з вами отак, я просто не рухаю губами і язиком. І мовлення одразу таке розхлябане, людину не хочеться слухати. І ви у цей момент намагаєтесь мене зрозуміти. Ви працюєте не над тим, щоб зрозуміти думку, яку я доношу, а над тим, щоб зрозуміти, що я говорю. Щоб такого не було, нам треба просто зранку робити елементарно, ну мінімально три вправи артикуляційні. Перше – це, до прикладу, розімнути губи. Ви працюєте трубочка-посмішка. Можете, трубочка, можете трубочкою вгору вниз. Друге – це язик. Ви намагаєтесь просто по колу пропрацювати язиком вправо-вліво. Ну і найпростіше – це щелепа, ви її відкриваєте. От по одній хвилині кожну вправу, і ви вже говорите чіткіше, і вже вас краще сприймає публіка.
Це дуже цікаве питання, тому що харизма, на мою особисту суб'єктивну думку, вона є у кожного. Просто хтось себе більше соромиться і закривається. Тому що харизма – це не якийсь там дар. От ви танцюрист, ви вмієте танцювати, ви співак, ви вмієте співати. Харизма є у кожного. Є люди, які на публіку або навіть для нових людей більш закриті. Та вони не показують свою харизму. А є хтось, хто одразу душа компанії, він про все розповідає, він такий на посмішці. І оця людина, ми кажемо, вона харизматична, от їй це дано. Я би сказала, що ні, що їй не дано. Що харизма – це просто впевненість у собі, у своїх словах, у тому, як я виглядаю, як я поводжусь, як я говорю. І харизму можна прокачати. Це як м'яз. Ми тренуємо попу в залі, ми тренуємо харизму. Просто висіти – це погано. Що ми робимо з руками? Вони мають жити прекрасне своє життя. Але в цей момент вони мають не відволікати глядача, а вони мають підсилювати слова. От, до прикладу, зараз я заакцентувала на слові «підсилювати». Та, я ніби його показала і візуально припідняла. От руки в ідеалі колись, до речі, в двохтисячних роках, навіть дві тисячі п'ятих, десятих, вчили, що є жест впевненості. І всі полі... політики, політологи, вони ось так сиділи. Ось так. Це називається шпиль. Всі сиділи з цим шпилем, бо він впевнений жест. Ні, зараз це просто якесь кліше. Руки мають бути розслаблені, але вони мають бути досить таки рухливі. Тому що якщо ви будете просто сидіти отак, ви затиснетесь. І для публіки ви будете нецікаво. Ем, лайфхаки, ви це любите. Відкриті лікті, та, вони не притиснуті, а відкриті. Руки розслаблені. Можна перед цим зробити класну вправу. Клацання, всі вміють клацати. А тут треба поклацати безіменним пальцем. Отак. Ви так розслабляєте свої пальчики, і тоді вони зможуть класно вам показувати якісь жести. Е, підкреслюємо цифри. Це дуже важливо. Тобто, по-перше, по-друге, по-третє. Ну і основне, я завжди кажу студентам, у вас має бути стоп-жест. Це жест, у який ви переводите руки, коли вони не рухаються. До прикладу, у мене це ось так. От я спокійно собі виважено сижу. Я щось жестикулюю, повертаю. Щось жестикулюю, повертаю. Стоп-жест, відкриті лікті, перераховування. Все. Найбільше подобається це комунікація з людьми. Люди – це просто отакогенний запас енергії, натхнення, який я черпаю, коли працюю з людьми. Чи то я на радіо, чи то як тренер, так, коли я треную людей, допомагаю їм набути красивого мовлення, мене надихає результат. І люди, які працюють на результат, які знають, для чого вони прийшли, куди вони прийшли, що треба працювати, вони супер надихають. І я це неймовірно сильно люблю. А що мене дратує? А дратує чисто навпаки, на сто вісімдесят градусів. Люди, які приходять і такі, ну, Якщо я перейшла, воно має запрацювати. Так воно не працює. Воно потребує все ж таки домашньої роботи, воно потребує построботи. Так, коли ви приходите на заняття, я завжди кажу, я з вами одну годину на цей день, ви з собою двадцять чотири. І за ці двадцять чотири ви маєте себе контролювати від екання, ви маєте контролювати відкриття вашої щелепи. Бо дуже багато людей, основна майже помилка – це неробоча щелепа. Люди ось так її затискають і от, ну я звучу якось не так, а де моя гучність? А немає, бо звук має виходити. Коли звук отам і залишився, то воно ніяке. І коли ви себе контролюєте, коли ви працюєте, результат буде. Коли це роблю тільки я на занятті одну годину, м-м, результату немає. І мене дратує, коли люди кажуть, ну я не бачу результат. Ну, ну значить, щось не так. М-м, тоді вже питання не до мене. Угу, звісно, <laughs> ми цьому вчимо. <laughs> Перше, візуальний контакт. Але дуже багато людей бояться дивитись очі в очі. Та, вони там дивляться на аудиторію, так багато світла, так багато людей, я боюсь. Щоб такого не було, є порада маленька. Ви обираєте в залі зацікавлених людей. Навіть якщо там буде десять людей, все одно буде хтось, бажано двоє, щоб це було в правій частині залу і в лівій частині залу, людина, яка вас слухає. Вона буде показувати таке активне слухання. Це коли от ви зараз це робите. Ви слухаєте і ви активно мені підкивлюєте головою. Тобто ви такі угу, угу. Ви мене слухаєте, ви зацікавлена, я, ви зацікавлена особа, я бачу це, і я така, клас, я розповідаю щось цікаве, мене слухають, моя самооцінка жих, росте, і я впевненіше почуваюся. От ви знаходите в залі двох людей, тому що все одно дивитись весь час в один бік не ок. Треба комунікувати з всією частиною залу. І ви дивитесь просто на цих людей. Не на тих, хтось там сидить в телефоні, хтось з кимось говорить. Ні. Тому що цим ви будете подавляти свою оцю от самооцінку. Ви дивитесь на людей, які зацікавлені, ви їм можете навіть там посміхнутися. Це вам буде покращувати впевненість під час мовлення. Друге, комунікуйте з людьми. Дуже багато спікерів бояться комунікації. Дуже багато спікерів бояться комунікації з людьми. Вони там їх нічого не питають, не взаємодіють. А, власне, у взаємодії і формується оця от зацікавленість. Людина може сидіти в телефоні, але коли ви задасте якесь цікаве питання, можливо, навіть не в тему, просто там, а хто, до речі, чим сьогодні снідав? А ви знаєте, що якщо поснідати, а потім прийти виступати, та, тобто перевести якось думку, змінити вектор уваги. Ви змінили вектор уваги, люди зацікавились, ви повернули їх. Це другий. І третій, Що б я сказала? Цікава презентація. Це дуже важливо. Якщо ви відчуваєте, що десь ви не вивозите, і десь вам треба е, момент, щоб передихнути, момент, щоб, можливо, вивести людей на емоцію, на той самий сміх, та в презентацію додати якийсь мемчик. Ви просто користуєтесь класною презентацією. Якщо не знаєте, як її зробити, берете людинку, яка вам в цьому допоможе, тому що самому може бути складно. Людина вам допомагає, ви формуєте класну презентацію і кльово виступаєте. А, ну, у мене їх було два. Перший – це ми робили на початку, на початку війни ми робили благодійні майстер-класи, так, за донати, ми збирали кошти. І я пам'ятаю, що тоді це був травень, травень або червень, не буду брехати. І тоді були просто суцільний період дощів. Ну, от кожні вихідні дощі. Ну, начебто люди б вже б хотіли десь, знаєте, поїхати на якусь природу, а то дощі та дощі, дощі та дощі. Ну і що, ми на вихідні а, плануємо майстер-клас, ми запускаємо рекламу, все гарно, зареєстрованих там було п'ятнадцять чи шістнадцять людей, тобто досить нормально для аудиторії. А, ми приходимо, я приходжу в день виступу, ну так, десять хвилин до початку, ну двоє людей. п'ять хвилин до початку, двоє людей. десять хвилин, як вже мало початись, двоє людей. І тут просто наша адміністратор тієї організації починає дзвонити і питати: доброго дня, ви зареєстровані на майстер-клас, а чи будете ви? І всі люди казали одне. Це перші сонячні вихідні. Ми поїхали на шашлики. І в той момент я зрозуміла, що люди проміняли мене на шашлики. <laughs> Це було перше. А друге, це я готувала тему для виступу. Я готувала оці от моменти взаємодії, питання, вправи. Я приходжу, а виявляється, ми затвердили зовсім іншу тему. І тут так було так п'ять хвилин, п'ять хвилин, швидка підготовка. Як такого провалу не було, просто була я особисто менш підготовлена, я це відчувала, мені було не суперкомфортно, але люди залишились задоволені, всім сподобалось, писали класні відгуки, і це головне. Ніхто нічого не зрозумів. Перше, не соромитись себе, своїх жартів, своєї посмішки. Дуже важливо те, як ви виглядаєте, це ще перший пункт. Тому що якщо мені двадцять людей скажуть, що тобі так красиво в цій сукні, а я себе в ній не почуваю комфортно, ну я не буду впевнено почуватись перед аудиторією. Я все одно буду стояти і думати, що краще б я вділа ці джинси, а чого я в цьому? Щоб такого не було, щоб у вас була впевненість, подобайтесь собі, смійтеся, і все буде добре.
Друге, ем, готуйтесь. Це дуже важливо. Імпровізація, вона не працює, тому що багато людей, ви можете розгубитися, може щось піти не так, там, не знаю, лампочка десь вимкнулась, ви перемкнули увагу, забули, про що говорили, і вже воно пішло отак от донизу, впало. Щоб такого не було, у вас має бути класно підготовлений план, але я завжди раджу не готувати текст дослівно. Тобто від першого слова там «Привіт, мене звуть, і зараз ми почнемо». Ні. Ви в тому тексті загубитесь, ви захочете сказати щось е, там по-своєму, іншими словами. І текст, він не потрібен. Потрібен план. Спочатку я говорю про кота, потім про пса, потім про мишу. Все, супер, план є, я по ньому рухаюсь. І навіть якщо щось пішло не так, лампочка погасла, я перевела погляд, ага, я говорила про кота, далі про мишу. Супер, я продовжую. І третє, воно дуже просте, але дуже багато людей цим нехтують. Просто посміхайтесь людям. Посмі... Посміхатися і усмішка загалом, вона створює такий ефект дзеркала. Посміхаєтеся ви, посміхаються вам. І оцей от позитивний вайб, нехай він і залишиться на ваш публічний виступ.